Усім привіт з Берата! Я знаходжуся зараз на Горішському мості, який з'єднує два райони Берата: район Горіца, район Манангал. Під мостом проходить річка Осум. Одноіменно, знаєте, є такий ще водоспад Осумі, можливо, ще пізніше туди і поїдемо. Міст довжиною 130 метрів і має 9 арок. Раніше це був дерев'яний міст, якщо не помиляюся, десь у 18 столітті його зробили з каменю, і він зберіг з собою таку османську архітектуру тих часів. Знаєте, такий добротний, добротний міст, навіть тут поробили, я бачу, стоки. І що мені дуже подобається, це оці види в Бераті. На замок. От, подивіться, як красиво. До речі, оце не місто тисячі вікон. Місто тисячі вікон, воно знаходиться по сторону, там, де знаходиться замок. Ми з друзями йдемо досліджувати саме ось цей райончик, подивимося, що там цікавого є. І, можливо, все-таки знайдемо бурики з кабачком. Пішли. Було піти от туди. Бачите, зверху. Наступною зупинкою в Бераті буде відвідування місцевого замку. По відомостях, замок був побудований в 200-х роках до нашої ери. А ті архітектурні споруди, які наразі там розташовані, побудовані десь в 13 столітті і збереглися в досить чудовому стані. Що є особливе, так це те, що на території замку є будинки, в яких проживають люди. Ви, наприклад, можете навіть зняти собі кімнату в готелі, щоб насолодитися і поринути в ось цю всю атмосферу давніх років. На території одна з найстаріших мечетей, яка називається Червона мечеть. Від неї залишився лише мінарет. Можна піднятися всередину для огляду. Також є церква Святої Трійці 13 століття з фресками. Опа! Ось туди можна піднятися. Дуже класні види. Я просто вже там була. Дуже кайфове місце. Пішли.